По суті, вже півгодини, як вже при сознанні. Ну ні, трошечки важко. <laughs> Да, я трошечки ще відпочину. Мене звати Толік, 29 років. Військовий, так. Веду службу на охороні повітряного простору, скажімо так. Після навчання мене так чуть-чуть почала спина боліти, а потім вже зложили мене так конкретно. Ну, і почалися вже <laughs> поїздки до лікарів, які не принесли ніяких плодів. Тому я тут там почав слідкувати, почав дивитися деякі пости, які досить інформативні. Інші військові вже знали про Єрошкіна і які вже були тут. Всі залишилися задоволені, так як і хірургією, так і взагалі відношенням, тому це купило мене, по суті. Транспедикулярна фіксація двох хребців. 3 дні потрібно буде тут трошечки побути під наглядом, скажімо так. Але взагалі сказали, щоб вже завтра вже пробував. Та навіть сьогодні вже приходив і казав, щоб вже трошки почав рухатися.